Наступну і наступна команда вийде на цю сцену. Екстренний виклик, місто Коломия.
Рівне, привіт! Вас вітає команда КВН з Коломиї! Екстренний виклик!
Екстренний виклик! Добре, хлопці, але у екстреного виклику повинна бути машина, а в нас її нема.
Ей, не парся, ми щось придумаємо. Вася, ти будеш бензобак. А чого це я бензобак? Бо поки в тебе не залиєш, ти не заведешся.
Ну, а я? Я тоді ким буду?
Христя, ти будеш вихлопна.
А чого це я вихлопна?
Бо пихтиш постійно. Ну добре, добре, а я тоді ким буду?
А ти будеш рулем.
Ха, я не хочу бути рулем.
Ні, ти будеш рулем.
Ні, я не буду рулем.
Ну добре, команда КВН «Екстренний виклик» без руля, зато з тормозом.
Знаєте, чому у жирафів такі довгі шиї?
Е, напевно, через те, що сіра речовина не поміщається в голові і переходить в шийний відділ.
Ні, через неодноразові спроби. А зараз уявіть собі сон.
Дмитро Ігорович, що мені треба робити ще, щоб ви поклали мені залік?
Все вже все зроблено.
Дуже п'яна блондинка, здаючи тест на вагітність, побачивши дві смужки, подумала, що то дві дитини, і вирішила їх з'їсти. А, а зараз випадок на виборчій дільниці. Добрий вечір, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви, ви за кого голосуєте?
Я, то я за партію регіонів, а ви за кого?
Наша Україна, що не видиш? Брат, а ти за кого?
А я за удар!
Не кажи оп, поки.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
Е, брат, ти звідки?
З медичного.
А я з психічного.
Губка Боб і Олвейс відпочиває. А зараз випадок в нічному клубі.
Сі, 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 сі.
Брат, пусти, та тебе прошу, пусти.
Квиток, квиток.
Та мене чесно ні, та, та пусти.
Давай, давай квиток.
Та не видиш ті пані, та пусти.
Квиток!
Ну на, на піцерку бери.
Квиток! Це студентський.
Ні, ну та пусти. Та я, ну, ну, ну пусти. Ну будь файним хлопом, ну пусти.
Квиток! Квиток!
Ну на.
Квиток! Це бабине пенсійне.
А, ні. Ну я тебе прошу, ну пусти.
Квиток, без квитка ніяк.
Ну пусти!
У, бахур, ти спалився. Записка до венеролога.
О, віддай мені це!
Чи-чи-чи-чи-чи-чи. Тихонько, тихонько. У, бахур, ти злип. Мені тебе шкода.
Батько трансформерів був збочинець автомеханік. А зараз воші. Оксано, Оксано, що з тобою є?
Боже, боже!
Пара плюс видаляє волосся з корінням і ніяких вошей глистів та іншої зарази. Корейські туристи, коли їдять українські чебуреки, можуть навіть визначити породу собаки. А зараз випадок у роддомі Росії. А зараз у роддомі Китаю. Поїхали. Ой! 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 О! О!
Якщо вам сумно,
Або ви одні на цьому світі.
Дзвоніть мені, я вам поможу. Команда ка ве ен «Екстренний виклик». Ми міняємо світ.
Міняй!